Доброго ранку, малята! Ось і настала зима. А чи прикрасили ви свої віконця до зими? Прикрасити їх можна різними гарними витинанками. Сьогодні я пропоную вам зробити сніжинки. Ось такі ажурні та гарні з візерунками. Вам подобаються такі сніжинки? Якщо так, то обов'язково перегляньте відео, яке я для вас приготувала. Підготуйте білий або блакитний папір, ножиці, не забувайте про правила безпеки. Та разом з матусею або татусем чи братиком та сестричкою виготовіть такі гарні сніжинки. Прикрасьте свої віконця або приміщення та надішліть мені ці гарні фотографії. Я буду дуже чекати. Ну, а поки переглядайте, розминайте пальчики та нумо до роботи. Гарного перегляду та чекаю на фото.
Щоб зробити сніжинку-витинанку на вікно, нам потрібні квадратні шматочки паперу. Ми їх будемо складати з куточка на куточок, притримуючи пальчиком та роблячи лінію згину. Ось так. Потім підіймаємо нижній куточок до верхнього, або навпаки верхній до нижнього. У нас виходить з трикутника менший трикутник. Так ми повторимо ще раз. Зробимо лінію згину. І останній раз. Але на цей раз ви можете помітити, що у нас залишився зайвий трикутник, який ми будемо відрізати. Він нам не потрібен. Ось так. Подивіться уважно, що одна сторона закрита, а інша має вигляд книжечки. З закритої сторони ми будемо різати до дугою і відрізати похилою лінією зайвий папер, але так, щоб дуга не відпала. Далі робимо ще одну дугу і знову відрізаємо шматочок. Ви можете вирізати інші деталі – дуги, напівкола або трикутники. Всередині дуги я виріжу напівколо.
Треба міцно тримати саму сніжинку, заготовку в лівій руці, а правою вирізати. Обережно, щоб не розрізати її навпіл. Обов'язково робимо відстань і знову вирізаємо трикутничок. Між ними має бути відстань. Ще один трикутничок. Кожного разу розвертаю на іншу сторону. І ще один трикутничок. І якщо ми надріжемо кінчик самої сніжинки, у нас буде в ній дірочка всередині. Ось так. Тепер будемо розвертати. Дивимося, що у нас буде виходити. А виходить у нас ось така гарна сніжинка-витинанка, якою ми можемо прикрасити віконце. Тепер беремо другу заготовку і робимо так же само. Ви, до речі, можете зробити будь-яку кількість сніжинок, яку вам захочеться. Всі вони будуть різні та неповторні, як і в природі немає однакових сніжинок. Тут ми виріжемо трикутничок. Потім по кожній стороні будемо вирізувати також невеличкі трикутники, дуже обережно. Не забувайте про правила безпеки, щоб не порізати пальчики. Якщо буде складно, попросіть допомогу батьків. Це буде напівколо. Дірочка посередині і невеличкий трикутничок збоку. Розгортаємо. І ще одна сніжинка у нас вийшла вже з іншим візерунком. Подивіться, які вони різні. Ось такі сніжинки вийшли в мене, а які вийшли у вас? Мені дуже цікаво подивитися.